Усім привіт! Зараз дуже популярна тема, в якій же школі найкраще навчатися, та зараз розкажу свою історію. До сьомого класу, як усі діти, я ходила офлайн до школи в своєму місті, але після двадцять четвертого лютого, ну, всі розуміють чому, я перейшла до онлайн-школи «Альтернатива». В ній я навчалася три роки та дуже відчула різницю в навчанні. Я займаюся атлетикою, волейболом, ходжу до театральної студії та інше. Та це, а вже ж, займає багато часу. А з альтернативою це все можливо поєднати. Тепер про формат навчання. Кожен день вони викладають відеоурок десь з дев'ятої ранку і до дванадцятої. Ти можеш переглянути відео безліч раз. Наприклад, мені це дуже допомагало, якщо десь щось незрозуміле. Ну а після перегляду робиш тестові завдання або письмові. Прикиньте, тестове завдання дається до кінця семестру, а письмове на неділю. Ну, типу, в моїй школі мені давали ну день-два, щоб зробити завдання, а тут таке. Зараз я вирішила перейти в коледж, але альтернатива залишиться назавжди в моєму сердечку. Але хто ж знає, може, в одинадцятому класі я знову повернуся, ну, подивимося.